На єврозону чекають важкі часи, і найгірше ще не позаду, сказала канцлер Німеччини Анґела Меркель по завершенні саміту ЄС у Брюсселі. Попри домовленості про наглядовий механізм для банків та допомогу для Греції, покращення наступить ще не одразу. Натомість президент Ради Європи Герман Ван Ромпей окреслив завдання, не пов'язані з економікою.
We want the security and defense policy as a whole to become more effective. This includes also our civilian capabilities, a very important aspect, as well as a more systematic cooperation among E U member states on defense capabilities.
Ми хочемо підвищити ефективність нашої політики у сфері безпеки і оборони. Це завдання стосується і цивільних інституцій, і більш систематичної військової співпраці між країнами-членами ЄС.
We also want to see a stronger defense industry in Europe, which will contribute to more innovation and competitiveness and to more growth and employment across our Europe.
Крім того, ми хочемо зробити сильнішою оборонну промисловість у Європі, аби вона стала більш інноваційною та конкурентноспроможною. Вона має сприяти економічному зростанню та створювати нові робочі місця.
So in practical terms, we have invited the High Representative as well as the Commission to develop proposals and report on them at the latest by September two thousand thirteen.
Отже, ми просимо керівництво підготувати відповідні пропозиції до вересня дві тисячі тринадцятого року. Водночас президент Єврокомісії Жозе Мануел Баррозу, вочевидь, не поділяє песимістичних прогнозів німецького канцлера і задоволений підсумками саміту.
Thank you very much, uh, ladies and gentlemen. We are tackling the crisis.
Ми боремося із кризою, і ми маємо довготривалий план дій для ЄС.
We have a long-term vision for our union.
Це був вдалий тиждень для Європи.
This week was a good week for Europe, not only the Nobel Peace Prize, that means a lot for us, but was also, in more concrete terms, very important agreement on S S M and on Greece.
ЄС отримав Нобелівську премію миру. У більш практичній площині ми досягли важливої угоди щодо Греції та наглядового механізму стосовно банків. Єдиний наглядовий механізм, зокрема, передбачає, що проблемні банки треба рятувати на кошти самого фінансового сектора, а не на гроші платників податків, як це відбувається зараз.